Нещодавно в одному з районів Білої Церкви впали уламки шахеда, які суттєво пошкодили людям оселі, паркани, дорогу, авто та інше. Мешканці досі оговтуються після вибуху. За їхніми словами, міська рада відремонтувала дорогу в той же день та відновила рух транспорту. Також залатали вибиті вікна у будинках плівкою. І на цьому все. Інше, кажуть білоцерківці, ремонтують за власні кошти, купують матеріали, скляні конструкції, покрівлі та двері.
Я був на роботі, дружина, мама були вдома. Я від'їхав перед вибухом десь за хвилин 15, мабуть, від хати. Це з цього місця сюди. І потім сусід повідомив, що вибух, і я бігом додому. Забора немає взагалі. Ворота залізні, теж він не міг знайти. Криша на будинку підірвали, ну вже ми відремонтували з хлопцями. На сараї криша, на гаражі криша, двері, сім вікон, троє дверей. Самі власними силами. Забор в перший день вже з товаришами ми натягнули, бо тому що куди ж ночувати таке. А так, єдине, що вони зробили, це приїхали якісь козаки, забили вікна плівкою. Все, на цьому закінчилося.
Всі вікна, вхідні двері, до сьогоднішнього дня вони так пошкоджені, їх вивернуло хвилею вибуховою. Дах, ось ливнеприймачі, оце все було зірване воно. Я вам стеля, ролетні ворота, все завалене було. Весь забор, ви бачите, який, він весь посічений, він потребує заміну, це не екстрено, це можна потім, я теж все розумію. Але на сьогоднішній день потрібно було закрити вікна і двері. У нас цього немає. Звернулися, дали мені номера фондів, які цим займаються. Значить, фонди наші сказали, да, ми вам приїдемо в п'ятницю. Це трапилося 12 числа, вони приїдуть майже через 5 днів, зроблять заміри. Якщо ми з вами домовимося, через 1,5 місяця ми вам надамо вікна. Серйозно? Літній період я можу і 2 чекати місяця. Ну, в зимовий я не можу цього робити. Якщо в Білій Церкві буде траплятися або в когось такі ситуації, іменно Біла Церква. Бездіяльність. Бездіяльність. Не розраховуйте люди на них. Взагалі. Ноль. Просто ноль. Наступні вибори, давайте думати, кого ми обираємо.
Ми звернулись за роз'ясненнями до заступника міського голови Анатолія Кравця. З його слів, міська рада частково допомагає мешканцям, але не уточнив, яким чином, та запропонував для отримання деталей звернутись з інформаційним запитом. На Білоцерківщині спіймали браконьєра, який ловив рибу забороненими сітками. Як повідомили в Київському рибоохоронному патрулі, чоловік робив це за допомогою човна у селі Гребінки на річці Протока. Сітками загальною довжиною 150 метрів він встиг виловити понад 11 кілограмів карасів та понад кілограмову щуку. Сума завданих збитків склала 54 тисячі гривень. Інспектори склали на чоловіка протокол і його чекає штраф від 340 до 680 гривень. Також рибалці доведеться компенсувати збитки рибному господарству.
На капітальний ремонт приміщення під ветеранський простір планують витратити понад 4 мільйони 238 тисяч гривень. Нагадаю, його мають облаштувати на проспекті Незалежності 34, де раніше функціонував волонтерський штаб ТРО. Відповідний тендер розміщений на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, відкриті торги оголосило управління соціального захисту міської ради. Відтак, за вказану суму мають виконати різноманітний демонтаж, встановити нові вікна та двері, сантехніку, улаштувати підлогу, підвісну стелю, прокласти труби водопостачання та водовідведення і багато іншого. Загалом нараховується майже 500 найменувань робіт і витрат. Згідно з тендерною документацією, на цей рік з місцевого бюджету на капремонт простору заклали 2 мільйони, на 2025 – усю іншу суму. Завершити роботи підрядник має до кінця березня. Ситуація, коли кожна секунда на вагу золота, на допомогу приїжджає екстрена медична служба. Однак у Білій Церкві ця установа стикається з серйозними викликами, а робота бригад стає дедалі складнішою. Проблем багато – від браку персоналу до низької оплати праці. Про що не готові мовчати фельдшери у сюжеті.
Без гідної заробітної плати та з шаленою кількістю добових викликів проблеми Білоцерківської екстреної медичної допомоги стали найболючішими для усіх працівників цієї структури. Багато фахівців почали звільнятися, адже не витримують таких умов праці, стверджує фельдшер станції Віктор Євтушенко. Каже, на лінії у місті працює 6-7 бригад, і вони часто не справляються з викликами. Тож іноді на допомогу навіть приїжджають колеги зі Сквири.
Одна із не менш головних проблем – це, безумовно, що нерозуміння між адміністрацією області, тому що ми підкоряємося, підчиняємося області. Нерозуміння, немає комунікації, вони не розуміють нас, вони з нами не говорять, вони не балакають, вони не зустрічаються, вони не знають наших проблем. Вірніше, вони знають, але закривають на це очі. Тому люди звільняються. Зараз кожного дня, якщо брати всю Київську область, 2, 3, 4, а то й більше професіоналів звільняються. Це хто? Це медики в першу чергу, це фельдшери, це на яких і тримається, в принципі, служба.
Нещодавно на конференції трудового колективу в Києві працівники намагалися добитися підвищення зарплати, прийнявши новий колективний договір. Нині ж цей проєкт розглядається.
Але, ви знаєте, кажуть, одна біда не приходить. Справа в тому, що зараз раптом ні з того, ні з цього, значить, Закерували до того, що давайте будемо вводити замість фельдшерів парамедиків. Це взагалі це нонсенс, це, розумієте, ще в 2012 році Кабінет міністрів видав таку постанову 1114, так, де вони зобов'язували фельдшерів переходити, вірніше, не переходити фельдшерів, а просто зобов'язували, щоб на станціях екстреної медичної допомоги працювали парамедики. Що таке парамедик в повному розумінні цього слова? Парамедик, якщо це за кордоном, а ми йдемо в Європу, він навчається 4 роки в інституті чи в якомусь там коледжі для того, щоб він... Це той же самий фельдшер, але, ну, скажімо, з новітніми уже доробками, те, що сьогодні там по протоколах і так далі, і так далі. Але якщо в нас фельдшери працюють з величезним стажем, то вони, ну, грубо кажучи, будь-якого парамедика за пояс запхнуть, тому що досвід – це досвід. На сьогоднішній день змушують. Це значить, звільняється людина, пише нову заяву, переведіть мене на парамедика, вона втрачає зразу значить, всі ті надбавки, 3 дні відпустки і так далі, і так далі.
Фельдшери стверджують, не вистачає і водіїв. Крім того, на виклик має виїжджати не один медик, адже ситуації бувають різні. Наприклад, підняти ноші з людиною у важкому стані або надати допомогу пацієнту з інфарктом чи інсультом. І хоч автівки та усі необхідні ліки та знаряддя надаються, але працювати немає кому. Часто виклики бувають у Тетіїв, Гребінки, Рокитне та інші населені пункти.
Те, що стосується екстренки, ну, особисто в мене таке враження, що йде спеціальне навмисне її знищення як служби, як такої. Наприклад, ну, от були збори, нам трошки очі розкрили на те, чому у нас такі зарплати. От, значить, причина в тому, що екстренка фінансується за рахунок так званої капітаційної ставки, яку платить НСЗУ на одного мешканця в зоні обслуговування нашої станції. Так от, ця капітаційна ставка була введена в 2021 році. А ви самі розумієте, з 2021 року на сьогоднішній день, ну, все практично зросло приблизно вдвічі. І паливно-мастильні матеріали, і запчастини, і комуналка по деяким статтям і втричі зросла. А от цю ставку НСЗУ якось замовчує, відмовляється переглядати і так далі. До того ж, з початком війни в регіон нашого обслуговування переїхало дуже багато переселенців, на яких також має виділятися фінансування. Ми їх теж обслуговуємо. За моїми такими, ну, суб'єктивними відчуттями, їх, ну, відсотків 10 від усіх викликів – це переселенці, якщо не більше.
Але на них нічого не виділяється.
Чоловік запевняє, колеги періодично відчувають пресинг від керівництва, а тому звільняються. Машин також небагато, на даний час три потребують ремонту.
Як нам було сказано в приватній розмові, звільнити ми вас не можемо, але ми вам зробимо такі умови праці, що ви самі поуходите. От вони й намагаються це зробити.
Аби дізнатись причини такої невтішної ситуації та як планується її вирішення, ми намагались дізнатися у керівництва Київського обласного центру екстреної медичної допомоги. Однак, за словами генеральної директорки Оксани Шарко, вона перебуває у відпустці, тому коментувати не може. Натомість у розмові запевнила, тиску на працівників немає і тим паче нікого не звільняють, а пропонують перейти на посади, які регламентовані постановою уряду 1114. У відпустці виявився і безпосередньо начальник Білоцерківської станції Владислав Погрібний, який перенаправив нас до виконуючої обов'язки Ірини Кисельової. А та, у свою чергу, попросила звертатись до київського керівництва, бо не володіє інформацією. Ось таке воно замкнене коло невирішених проблем місцевих фельдшерів. Скільки ще протримається станція, невідомо. Але допоки на ній працюють ентузіасти і віддані своїй професії лікарі та медперсонал, доти кожен земляк має надію, що до нього приїдуть з першою медичною допомогою. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
А я нагадаю, що коротко і швидко почитати новини, статті, репортажі та блоги можна на нашому сайті bc.espreso.tv. Під публікаціями ви завжди можете залишити свою думку. Також рекомендую закріпити це посилання в браузері, аби не загубити нас. За майже 3 роки виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про демонтаж 38 тимчасових споруд для підприємництва. Але по факту з них виконано лише 24. Такі дані нашому телеканалу надав заступник міського голови Анатолій Кравець у відповідь на інформаційний запит. Повноваження прибирати ці кіоски має інспекція з благоустрою міста та муніципальна варта. А ось у разі наявності там мереж їхнє відключення здійснюють ДТЕК, Білоцерківвода, Київоблгаз чи інші утримувачі комунікацій. Що стосується рекламних засобів, то за останні майже 5 років таких демонтували 14. Встановлення земельних сервітутів, договорів оренди, ділянок під розміщення таких об'єктів не передбачено законом, стверджують у міській раді. Втім, у разі, коли розповсюджувач не усуває порушення, за дорученням профільного управління та ж сама інспекція з благоустрою має демонтувати рекламні конструкції.
Дякую, що протягом цього часу дивились «Еспресо Біла Церква». Ми єдиний телеканал міста, який щодня в прямому ефірі інформує населення про всі події, що трапляються. Тому не пропускайте наші випуски. А вихідними не забудьте подивитися підсумки тижня. З вами була я, Олена Бойко. Віримо у ЗСУ і нашу перемогу.